Культурним осередком в Зимній Воді завжди був і є Народний дім. Любо глянути на цей красень будинок, де здійснено чималий обсяг робіт. Замінено дах, вікна, проведено ремонт фасаду, замінено меблі, придбано музичні інструменти. Народний дім давно став для мешканців села осередком українства.
За останні роки ми все-таки добилися того, що до художньої самодіяльності села і проведення різноманітних заходів такого виховного характеру залучено дуже багато молоді. Було прийнято рішення про проєктування і будівництво нового народного дому. І в минулому році ми розробили проєкт будівництва вже не народного дому, а, так би мовити, будинку творчості дітей і юнацтва. Разом із тим, що є актовий зал великий, є ще танцювальна школа і музична школа. Тому що діти з нашого села їздять до Львова, їздять по інших населених пунктах займатися і музикою, і танцями, і так далі. Бо в нас цього бракує. І тут буде і культурне, і естетичне виховання, і фізичне виховання, і все буде в комплексі.